Зварили ми клітку, поправили. Зараз дедушка її одмиє, я покрашу і будемо ставити. Нарешті дійшли руки до неї. Всім привіт! Сьогодні вже похолодало. Ми утеплили свою бесідочку, обтягли її пленкою, щоб не так задувало. Сьогодні ще треба свинкам поставити двері. Отак покрасили ми перегородку і сьогодні будемо ставити. Знімаємо ми ці двері літні, будемо ставити зимні. Трошки їх почистимо і зробимо тепло нашим свинкам. Поставили ми вже одні двері, протерли, щоб чистіше були. Поставимо другі. Мабуть, зразу і вікно помиємо, щоб видніше було. Поставили ми і другі двері. Все, тепер свинкам буде тепло нашим. Осталось ще цих утеплить поки. І поставити перегородку, да, дедушка?
Да.
Несем, да? Підожди, бо так не буде. Занесли. Зараз поставимо у пази. А де оця?
Воно.
Покрасили жовтою, бо яка була краска, такою і красили. Що було лишнє. Все. Сидіть, сестри, ждіть опоросів. <laughs> Важили ми цих поросяток. Дюрки двадцять чотири кілограми, плюс-мінус пів кіла в них, а петрени двадцять вісім. Різниця є. Ну, і возраст у них один.
А дюрки, диви, навіть є і більші.
Ну, дюрки є і більші, але все одно петрени більше. Вони збиті, вони... То це ще ж тільки їм два місяці.
Даже свинка ось, диви яка.
Да. Два місяці прокололи їм глисти, то глистів не було.
Ну, є в нас ось Толік самий менший.
Да. Ось є в нас маленький Толік, один він.
Отстающий.
Його гонять усі, від корита гонять, <laughs> від води гонять, від добреників, але він все одно їх доганяє. Так. Тепер, дедушка, можна і поснідати.
Яке снідать, пішли далі работать, снідать.
Капець. Красим станочок кастра... для кастрації. Освіжили, щоб він не ржавів. Помагає бабушка Надя наша.
Давай привіт Германії передать.
Кажи.
Привет, Миля, Толя, Польша, всем привет!
Бабуся наша рада привіт усім передати. Так, а ми підемо ще виберемо помідори, ще хоч така хмарна погодка. Займаємося ми утепленням сарайчика хоч трошки. Оббиваємо чим є.
Був літній варіант, а буде
Це в нас був літній варіант, а стане зимній. Обіб'ємо, зробимо переселення. Сюди підуть свинки менші. Оці свинки п'ятнадцять підуть туди. А сюди меншеньких тих. Так як ми на базар не возимо свиней, оставляємо собі. Людина заказала, але не, не виходить у нього взяти їх. Тому ці сюди підуть маленькі. Ну, вони і не маленькі.
Але ж їм тут, вже й тут їм мало місця. Вже їм тут мало місця. То ці підуть у, у другий сарай. У нас знову буде велике переселення. <laughs>
Держи крепко. Чорний. А я ще на блін. А ну, ну, трохи. Коваленко приблизно.
Помощник прийшов зі школи і зразу до бабусі помагати. Деня,
Нормально, полють.
Всім привіт.
піди зроби кофійочок, Денік, а я за тебе поработаю. Дошили ми сарайчик цей трошки. Як буде холодніше, тоді обіб'ємо ще пленкою. Все, увозимо отсюда все відходи на дрова, приймаємо інструмент. Як у нас гарно зацвіла хризантема. А так жалко вже морози, да? Красиві. Уже квіточки замерзають. І розочка в нас має зацвісти ще.
Да.
Ось, о, диви, яка красива. Жалко. Да?
Да.
Готове до холодів?
Не.
Ні, хочеться ще тепла, да?
Да. Хочеться ще купатися.
Де? В ставку?
У болоті.
<laughs> Пішли. Наша хазяюшка наготовила прянички до чаю. Зверху буде пудра.
Да.
Ви ждете чаю чи кави?
Что это у тебя будет?
Волшебный чай. Имбира и лимона.
М, волшебный чай.
Лекарство.
Будем пити. е, Кіра зробила, напекла прянички, да? Будем пити, да? Щоб не кашлять. А що то в тебе руки такі пописані? Та ти що, т- тату робиш?
Угу.
<laughs> Ти тільки собі зробила чайок. Ти мені? Це мені чайок?
Да, да.
Ой, молодець, які вже внуки дорослі, які вже вони самостоятельні, да?
Угу.
Ви сьогодні в бабусі ночуєте?
Да.
Да.
Всім пока. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки.
Всім пока. До зустрічі.
Все?
Несуть дрова хлопці на ніч. Пожарили ми рибку. Ось такі гарні кусочки, пахне гарно. Чуть не забули снять на відео. Але вже вечоріє, тому вже і не знімали. Ну, несемо в хату.